Всім привіт, це короткий переказ. Сьогодні я розповім про безтурботного Несбьо. Безтурботний – це його роман, який йде після Червоногрудки. Також цей роман називають богинею помсти або Немезидою. Тож по порядку. Як завжди, головний герой – це Гаррі Холе, який помішався на вбивстві Елен Єлтен, точніше на розкритті цього вбивства, тому що Елен хотіла в попередньому романі розповісти йому, хто ж е, принц, хто ж це такий, хто ж цей таємничий торго- торговець контрабандою, котрий працює в органах. Тож він разом зі своїм колегою Халворсеном декілька місяців уже б'ється над цією загадкою, хто ж це зробив, а в цей же час в Осло відбувається гучне пограбування банку з вбивством співробітниці банку, і Гаррі відправляють на розкриття цього вбивства, яким займається відділ по розкриттю граб... грабіжництва. Коротше, другий відділок для розкриття цього злочину. Там він знайомиться з Біате Льон. Це молода співробітниця поліції, яка лише нещодавно випустилась, в неї феноменальна пам'ять на лиця. Тобто вона може під маскою зрозуміти, що за людина знаходиться там. Так вийшло, що її батько поліцейський загинув при пограбуванні банку. Така от, така от хуйня. Так от, в цей же ще час Гаррі зустрічає свою колишню коханку Анну, яку після того, як він від неї пішов, знаходять на наступний ранок застреленою. Класно. І в чому же суть? Виявляється, що для початку розберемося з грабуванням банку. Виявляється, що чоловік жінки, котру вбили при пограбуванні банку, знаходиться, так би мовити, помішаним на цьому і веде себе як схибнувшийся чоловік. А його брат – відомий грабіжник банків, який займається цим професійно. Тож, Біате, у якої феноменальна пам'ять на лиця, вважає, що грабіжник досить сильно схожий на цього чоловіка. І вони намагаються вияснити, чи він просто схожий, чи це його брат, чи це він.
А далі про коханку Анну. Її знаходять в неї вдома вбитою і кажуть, що це самогубство. А Гаррі в це не вірить і намагається розпутати справу. Виявляється, що його коханка племінниця легенди злочинного світу цигана Расколя, який на даний момент відбуває покарання в тюрмі Ботсен, яка знаходиться буквально, здається, напроти будинку, в якому знаходиться поліцейський відділок. І Гаррі вирішує залучитись підтримкою Расколя, дізнатися, де скривається брат дружини, котру... Ні, брат чоловіка, жінки, котру застрелили в банку. І він в обмін на цю інформацію погоджується знайти винного в смерті Анни, тому що він не вірить, що це самогубство, і доказує це Расколю, власне. Тому що в туфлі Анни Харрі знайшов фотографію молодого чоловіка з сім'єю, він вирішує, що це щось та значить. В ітогі він намагається це вияснити, вирішує, що все-таки це цей чоловік через те, що в нього на заміському будинку, в заміському будинку є фото це. Точніше, не фото, а фотоальбом з вирваною фото звідти, і він вважає, що це саме та фото. І в ітогі все вказує на нього. Хоча не тут то було. Потім, стосовно пограбування, Гаррі з своїми помічниками, своєю помічницею їде в, на другий кінець світу для того, щоб знайти брата цього чоловіка, жінки, котру застрелили. Він вважає, що це він, але в ітогі що? Приїжджає, а цей тип повісився. Точніше, його повісили. А, і що виявляється, що чоловік застрелив дружину. В цілому все. Тому що дізнався, що його дружина захотіла втекти з його братом від нього. Треш. А насчет стосовно коханки, то Гаррі. Стосовно неї, то він вказує на цього чоловіка, його вбивають, і він такий: так мені здається, він невинний. А, чого? А, в ітогі Не сподобалась мені ця книга. Набагато краще все інше, що я читала з цього циклу, тому що дуже якось нудно і очевидно, і не подобається. Таке на троєчку, якщо чесно. Тож, це був короткий переказ. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте там лайки, зірочки, оцінки, що там, де там ви слухаєте. Всім пока, до зустрічі.